18 серпня в селищі міського типу Маньківка Черкаської області відбувся Кубок аграріїв з міні-футболу. Від звичайного футболу він відрізняється меншою площею поля, кількістю гравців по 5 чоловік в кожній команді та тривалістю таймів.
Ми проводимо ці змагання вже вдруге. Вперше ми проводили їх в минулому році в Київській області, Макарівський район. Визначили переможця. Цього року ми їх плануємо провести два рази. Одне змагання буде проведено в Маньківському районі, і друге буде проведено теж в Київській області. Потім ми зробимо фінал між командами-переможцями.
Змагання проходили на стадіоні місцевої школи. Хоч синоптики вперто передавали дощ на час проведення кубку, негода нас таки обминула. Змагалися дві ліги маньківчан – молодша, до якої входило 4 команди юнаків 12-16 років, та старша – 3 команди спортсменів від 20 років.
Дякуємо, що зробили такий турнір, бо давно вже не грали в футбол. Ми виграли чемпіонат області і з-за цього як дуже емоціонально поїхали на це в Южний, на море. Але там здобули поразку. Але сьогодні надіємося, що виграємо в цьому турнірі.
Кожна гра включала 2 тайми по 15 хвилин та 5-хвилинну перерву між ними.
Які ваші враження від першої гри?
Хороші. Хороші.
Хороші. Які прогнози? Як думаєте, виграєте?
Перше місце наше.
Розраховуєте? Розраховуєте на перше місце, так?
Да.
Важко було грати?
Не сильно. Слаба команда. Да, ми виграли область, перше місце, що нам не важко.
Молодша ліга розпочалася зі змагання ФК «Кукурудза» та «Реал Мадрид», за результатом якого команда «Реал Мадрид» вийшла до фіналу. Ще одним фіналістом став ФК «Апельсин». Дві наступні гри визначили турнірну таблицю молодшої ліги. ФК «Абрикос» на четвертому місці, «Кукурудза» на третьому. Друге місце виборов ФК «Апельсин». Переможцем Кубку аграріїв стала команда «Реал Мадрид».
Які твої враження від сьогоднішньої гри?
Сильно був тайм перший. В ньому дуже багато голів було і опасних моментів.
Основні гравці всіх чотирьох команд далеко не дилетанти. Напередодні маньківчани виграли обласний чемпіонат з футболу.
Враження дуже гарні, виграємо, йдемо на перше місце, думаю, візьмемо його. Команда Маньківки цього року виграла Черкаську область.
Які ваші враження від того, що ви вийшли в фінал?
Дуже-дуже позитивні. Ми Ми не думали, що вийдемо в фінал. Ми надіялися, ну, на третє місце хоча б, а тут фінал.
Представники об'єднання аграріїв нагородили всіх футболістів грамотами, золотими, срібними та бронзовими медалями і подарували нові м'ячі для розвитку спорту в Маньківці.
За четверте зайняте місце нагороджується команда «Абрикос». За друге зайняте в цих змаганнях місце нагороджується футбольний клуб «Апельсин». І тепер нагороджуємо переможців молодшої ліги «Реал Мадрид».
В старшій лізі між собою змагалися три команди – «Агромаржа», «Фермери» та «Висівка». Головний приз – престижний футбольний кубок за перемогу в турнірі виборола команда «Агромаржа», до якої входив і Олександр Бондар, тренер гравців молодшої ліги.
Перше, я хочу сказати велике дякую за те, що провели такий турнір. Об'єднання аграріїв продвигає спорт у Маньківці. Ви вже не перший раз у нас тут проводить. День молоді був. Кожен год Маньківка в призових місцях. Цього року ми їздили на ще чемпіонат України серед сіл, зайняли п'яте і шосте місце. Для Маньківки це дуже престижно. Наших футболістів розібрали Білозір'я, Черкаси, Умань, всі наші футболісти розібрали. Так що осталися ми. Сьогодні ми теж, ви бачили, сьогодні було багато народу, було 4 команди дитячих. Розіграли, виграли, і всі були довольні і раді.